Вітаю, друзі, а також усі іншим. В нас сьогодні 23 серпня, і це 1277 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на обосу є. Ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І тут я скажу так: як завжди, є новини, позитивні, є негативні, і всі вони між собою трохи дисонують. Я навіть не знаю, з чого насправді то почати, мабуть, з негативу, що позитив закінчити сам на ньому. І починаємо ми з Лиманського напрямку і сіверського напрямку. Одночасно, саме на Лиманському та Сіверському напрямку російські окупаційні війська мали можливість ще просунутись в районі серебрянського лісництва. Вочевидь, вони намагаються вийти безпосередньо. А до сіверського донця, і саме з цього на це й опираються вийти саме на цю межу і відповідно тиснути вже і на сіверський напрямок з півночі. Те, що Лиман зараз не дуже цікавить російських окупантів, ми вже зрозуміли їх цікавлять трохи інші орієнтири по загально всі лимано купянській вісі, і більш воно стосується Куп'янська. Де вони намагаються е, на правому березі річки Оскіл зачепитися за околиці самого Куп'янська, поки їм це не вдається, поки ми можемо спостерігати тільки накати на околиці навіть без е, е, проникнення влип самого населеного пункту самого міста по правому берегу. Бо, е, як ви пам'ятаєте, Куп'янський він е, розділений на дві частини річкою Оскіл. Але якщо ми говоримо саме про цю локацію, та в серебрянському лісництві а, росіяни дійсно почали досить таку активну жваву свою діяльність з метою виходу на а, сіверський донець і через нього вже впливати на серебрянку і на сам Сіверськ. Відповідно, в них є просування в районі серебрянки в напрямку на серебрянку, без зараз виходу та закріпленню на околицях самого населеного пункту. Але все це вказує на те, що Сіверськ потрохи починає опинятися в досить такому невигідному становищі. А якщо враховувати те, які площі російські окупанти за останній час взяли під свій контроль, і це говорить про те, що змінювати відповідну тактику ведення оборонних дій на цьому напрямі, а також приділяти йому увагу. Найближчим часом ми будемо, ну, приблизно так, як свого часу від Покровська почали приділяти більшу увагу Новопавлівському напрямку. Не стільки і Покровському, скільки Новопавлівському. І до речі, до Новопавлівського напрямку, ми і е, зараз е, спрямуємо свій погляд, оскільки тут та ж сама, ну, скажімо так, е, ситуація дисонуюча. Дисонуюча чим? Справа у тому, що на Новопавлівському напрямку Сили оборони України мали можливість провести контратакуючі дії. Так, росіяни там е, ведуть досить такі е, інтенсивні наступальні дії. Так, в них сконцентровано майже 100 тисяч на угруповування зі складу е, 5, 35, 36 29 загальновійськових армій, а також і 68-го армійського корпусу. Всі ці підрозділи загальною кількістю 100 тисяч наступають по різним а, напрямкам, по різним векторам руху, а, і в принципі це досить велика кількість сил та засобів. Але оскільки вони розширили зону контролю, їм треба контролювати і більшу лінію боєзіткнення. Десь приблизно два тижні тому я публікував відео, на якому пояснював, що це просування на новопавлівському напрямку воно не відповідає їх можливостям контролю. Лінії боєзіткнення тієї кількості сил та засобів, які в них є, і їм потрібно або збільшувати загальне угруповання. Я нагадаю на території України зараз у російських окупантів приблизно 700 тисяч людського ресурсу, або, або вони почнуть втрачати навіть ті території, які ну здавалося б, ще учора вони захопили саме це і сталося. А, справа у тому, що мапа Deep State, які ми не можемо не довіряти, оскільки це найпопулярніша та найчастіше використовуніша. під час будь-яких експертних оглядів, мапа а, вона показала те, що такий населений пункт, як Толстой, а, ну, він був звільнений, ніби то як. Тут відбулось за останню добу успішне контратакуючі відбулися успішні контратакуючі дії Сил оборони України, і відповідно о, росіяни змушені були відійти від Толстого. Але насправді ситуація трохи цікавіша. Справа у тому, що біля Толстого ситуація о, більш негативна для росіян, а для сил оборони України більш позитивна. Ми неодноразово, коли з вами говорили про Новопавлівський напрямок, то говорили про те, що тут багато ось ну, таких кишень. Ми їх бачимо, які росіяни досі не можуть закрити. Особливо дуже цікаве кишення від перебудови до Воскресенки і Олександраграда. Ну, досить така цікава кишеня, яку здавалося б: ну закрий 24 години, 48 вісім годин. Окей, 72 години. А відправь туди роту, закрий і все, не можуть. Не можуть, тому що чогось не вистачає. Е, насправді, от якраз Толстой це і демонструє. Вони завели декілька своїх бомжів в населений пункт, в село зняли бравурне відео з як завжди, трьокольоровою ганчіркою. А після цього цих бомжів звідти не те, щоб вибили, їх анігілювали до рівня добрива для чорнозему. І товстий, здається, він, він вже і звільнено цей населений пункт. Але якщо говорити більш так масштабніше, то не просто його звільнено, а ще навколо нього є сіра зона, яка на мапі Діпстейт не позначено. Її зараз тут не позначено. Тому це демонстрація того, а насправді що відображає мапа Діпстейт станом на сьогодні, і це добре, що вона не відображає всього того, що відбувається в зоні бойових дій. Але при цьому це якраз доказ того, що Сили оборони України проводять контратакуючі дії навіть там, де здавалося б все, що ми робимо, це ар'єргардні бої. Ар'єргардні бої це коли основний склад він відходить, а деякі передові підрозділи його прикривають, щоб не відбулось того, що дуже полюбляють деякі експерти: називати обвалом фронту, прорив фронту, обвал оборони. А фронт посипався, і таке інше, і так далі. А, отже, а, тут ми бачимо ось таке явище. А трохи південніше, все навпаки, а, російські окупаційні війська знову трох просунулись в районі Ольгівського, і це продовжує насторожувати в перспективах їх подальшого виходу на річку а, Янул. І а, це негативний момент, оскільки саме через Ольгівське вони будуть мати можливість а, зрізати ну, до а, нової Іванівки великий шмат а, площі. А, є там проблеми з а, ставками, але вони мають можливість через Темерівку обійти, і бажано, щоб а, це заглиблення а, воно було нейтралізовано якомога швидше. Тим не менш, воно тут є невелике. Поступово, покроково, але воно, на жаль, є. Це зона відповідальності п'ятої загальної військової армії, про яку ми вже неодноразово з вами говорили. Це саме та п'ята загальна військова армія, яка взагалі на всьому Новопавлівському напрямку, вона виглядає як найбільш така активна. Саме її використовують для виходу частково на Дніпропетровщину, частково в Запорізьку область, а також підсилюють час від часу. Ну і на завершення, також про позитив. Позитив полягає у тому, що Покровський напрямок, а точніше Покровсько не ставши успішним Добропільський для російських окупантів, не ставши успішним. А сили оборони України тут продовжують контратакуючі дії. А зараз дійсно росіяни намагаються максимально перекидати свої сили та засоби саме на цю ділянку фронту для того, щоб одночасно продовжувати спроби прорватися до добропілля і вийти на Родинське та Красний Лиман, захопити Родинське та Красний Лиман. А при цьому менш вони приділяють увагу самому покровську хоча ДРГ продовжує туди відправляти, але в меншій кількості, аніж це відбувалося ну, майже 2-3 тижні тому. Знову ці 2-3 тижні. От чому це стало таким мемом? А, але це факт. 2-3 тижні тому ДРГ відправлялися в Покровськ частіше та в більшій кількості та більшим накатом, аніж зараз. Е, російські окупаційні війська тут сконцентрували підрозділи не, тільки 8-ї загальновійськової армії, а також і 51-ї, в першу чергу це 1-го та 9 та окремі мотострілецькі бригади, ще деякі підрозділи, деякі з складу 2-ї та 41-ї, до речі, та 37-го МСБР зі складу 40, е, 68-го армійського корпусу. А все це відповідним чином повинно на думку російського командування сприяти розширенню зони контролю на добропілля і повернути вуха зайця під контроль росіян. Цього мені здається не станеться, тому що сили оборони України тут продовжують системні контратаки. І я думаю, якщо не найближчим часом, то на наступному тижні ми на Діпстей знову ж таки. Коли буде зелене світло, побачимо, як саме змінилася тут ситуація. Але ситуація дійсно змінюється. Тому, стосовно щодо закінчення цього відео, позитиву трохи більше аніж зазвичай. Так, дійсно в серебрянське лісництво там серйозні проблеми. Дійсно, на сіверському напрямі вони також можуть з'явитися. Але зараз ми бачимо, як проблемний новопавлівський напрямок. Неочікувано перетворюється на зону, де ми проводимо неергіргарні бої, а саме контратакуючі. А, Покровський напрямок. Точніше, а, його це таке відголудження, це такий собі а, гілка у вигляді добропілля. А, вона вже не є проблемною давно не є проблемною. Це якраз те, про що ми можемо говорити як наш успіх в питаннях контратакуючих дій. Тому хто знає, що буде відбуватися в лісі дивовижному лісі на Сіверському напрямку та Лиманському напрямку в серебрянському лісництві через 2-3 тижні, побачимо. Але станом на зараз можна говорити, що червень та липень ми спостерігали постійний наступ з боку російських окупантів. Він був очікуваний і знову ж таки про це постійно говорили. Але а, саме зараз, в серпні, ми бачимо більше наших контр-контратак, успішних контратак, які для формату а, основної завершальної фази великого літнього наступу російських окупаційних військ в 2025 році виглядає, ну якось воно виглядає як фіаско, цілком можливо. А, побачимо, що буде далі. Зараз саме ось а, такий розклад ситуації по зоні бойових дій, як ви бачите, ну, у росіян, м'яко кажучи, нема поки що тих карт, які б вони могли продемонструвати Дональду Трампу, як, ну, скажімо, саме той аргумент, який дозволив би їм говорити в режимі ультиматуму. Дякую всім, хто дивився це відео. А також нагадую, ви можете поставити лайк, ви можете підписатися, ви можете а, прокоментувати. Ви можете натиснути дзвоника та репостнути. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім цього, іншого нагадую, що ви можете ще й стати спонсором з UA і відповідно допомогти каналу робити ще більше цікавого та унікального контенту. Окрім всього цього. Ви будете отримувати як спонсор цей унікальний контент першими. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на обосіє в ранковому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!